Абсолютно все, жодної тут нема політичної складової. Є вимоги часу про своєчасну підготовку міста в надзвичайно скрутних ситуаціях і фінансових, і технічних до опалювального періоду. Є чітке розуміння тої ситуації фінансової, в якій є сьогодні державний бюджет і можливості казначейства, але тим не менше ми просимо врахувати те, що на сьогоднішній день нам не відпускають ні будівельні матеріали в борг. Ми не, по окремих позиціях треба змінювати, це окреме рішення, взагалі треба Кабінету міністрів подивитися по окремих позиціях, особливо там, де є іноземні комплектуючі при ремонтах галузі теплогенерації чи водоканалів. Окремі є позиції, скажімо так, технічні, да, позиції, які взагалі потребують попередньої оплати, ми не можемо це здійснити. І те, що стосується казначейських платежів, у нас скопичилася купа платіжок, ми не можемо на сьогоднішній день, нам не постачають там ні техніку вперед, ні ту саму сіль. Ми зазвичай щонайменше 8 тисяч тонн запасалися солі. Соль здорожчала в 10 разів. В 10 разів здорожчала. Ми веземо її вже з Європи, тому що нема східної солі нашої. Значить, сподіваюся, що ми її повернемо в наступному році. Але на сьогоднішній день є ситуація, що ремонтні роботи ми не можемо здійснювати, тому що є в будівельних будь-яких організацій підрядних є там, ну, якась невеличка подушка обігових коштів, у когось більше, у когось менше, але вже вона не безгранична. І це ставить під загрозу, ну, реально ті роботи, які ведуться, і це тисячі людей. Є прохання, це не політичне, я підкреслюю, рішення, і є розуміння всього, але тут, ну, значить, треба якби підтримати нас на сьогоднішній день, бо без грошей ці роботи зробити неможливо і нереально.